Вітання всім з Баварії, це канал Alex три три три, я Олександр Геч. Проживаю в Баварії, працюю тут, і мені ще немає шістдесяти років, ще цілий рік до шістдесяти, а в даний час до сімнадцятого липня всі чоловіки України мають оновити свої дані. Створено для таких, як я, додаток Резерв плюс. Я через цей додаток спробував оновити свої дані. Скажу вам чесно, це вийшло у мене не відразу, десь з десятого разу. Я так думаю, що багато хто е, теж пробував і не вийшло, але м- пробуйте ще. Зараз покажу, як у мене це було, тому що я кожен раз вмикав е, відеоскрін, знімок екрана, і якраз е, відзняв, як це вийшло. Але, <laughs> чесно кажучи, я так і не зрозумів, як це у мене вийшло. Вхід в додаток через Приват двадцять чотири безпроблемний, але далі наступний крок – це вибираєте країну, я вибирав Німеччина, далі область, і область вже не виходила. Давайте покажу вам, як це було. Відкриваємо додаток, далі через Приватбанк, через Приват двадцять чотири входимо, далі входимо. І нам говорить, що можна на браузер перейти, але <laughs> двадцять разів переходив на браузер з двадцятого, то зайшов нормально, не відразу це сталося. Ось, зайшов на браузер і цього разу вийшло все. Далі мій номер телефону, погоджуюсь, а адресу змінюю. Вибираю країну, Німеччину. Далі область. Область у нас, ну, земля, Баварія, пишу. Баварія, і нічого не відбувається, нема нічого. Далі, де писати місто, все там, ну, піднімаю ті колонки, вони не активні всі. Пишу е, по-різному, Унтерфранкен, місце в Баварії, там область, що я не писав, далі нічого не дає. Наступний крок зробити. По-українськи, по-німецьки, по-різному, але наступний крок мені зробити не дає. Неактивно оновити, нема де записати місто, нічого. Потім я кілька разів ото відкривав По-різному я пробував писати ту область і по-німецьки, і по-українськи. Вон перервало мені реєстрацію. Взагалі я знову <laughs> набираю Німеччина. Ось. Вибираю країну. Далі область. І цього разу, здається, мені воно якось пішло вже далі. Наступний крок дала програма. Байерн. Ні, нічого не виходить. Баварія. Нічого далі не йде. Навіть не зрозумів, як воно мені вдалося. Нижня Франконія. Вже сам регіон Баварії. Не пускає. І потім якось бац, місто. Ну, я так і не зрозумів. Це, напевно, з десятого, а може й більше разу. Мені дало наступний крок записати місто. І далі вже все пішло. Номер будинку, квартири нема, і все. Все пройшло. Далі імейл-адреса. Записую імейл-адресу, підтверджую. Після підтвердження прийшов мені код підтвердження на Gmail. Ось відкриваю, у мене два є телефони. На іншому телефоні код підтвердження. Сюди його вставляю, де мені пропонують. І все. Дякуємо. Перевірте, підтвердьте дані. Перевіряю, все нормально. Дякуємо, що оновили дані. Все, створюю собі для наступних користувань програмою код чотирьохзначний. Даю доступ до застосунку. Все готово.
Отже, Резерв Плюс працює, при бажанні оновити дані можливо, хоч і не з першого разу. Є якийсь там костиль на області <laughs> при виборі країни Німеччина принаймні. Але оновитись вийшло. Користуйтесь.